Вітаю! Цього разу ми ремонтували пошкодження від води в приватному будинку. Цікаво, що одного з найвідоміших австрійських лижників, наш клієнт є власником майже нового будинку, якому всього три роки. Звернувся до нас з проханням про допомогу. Повідомив нас, що вода протікає з тераси біля будинку до технічних приміщень басейну. Тому ми почали наші дії з виконання мінеральної гідроізоляції у внутрішніх приміщеннях. На жаль, наше забезпечення показало, що проблема серйозніша, ніж ми спочатку припускали. Після ізоляції одних місць вода почала надходити до технічних приміщень іншими, і це загалом типове явище, яке вказує на те, що ізоляцію слід застосувати на додаткових поверхнях. Вода завжди знайде вихід там, де не зустріне достатньої перешкоди для її зупинки. Наступні протікання змусили нас задуматися. Ми мусили точно визначити, де знаходяться інші неправильно ізольовані місця. Нарешті ми перевірили плитки, які були укладені підрядником басейну навколо його чаші. Після їх зняття виявилося, що вони були укладені неправильно. Розчин під ними не був рівномірно розподілений по всій поверхні, а нанесений точково. Очевидно, що відсутність монолітного шару сполучного під плитками рано чи пізно призведе до появи в ній води. У випадку тераси нашого клієнта приплив води прискорило також застосування дренажної підсипки на всій поверхні під плитками. В результаті виявлених нами помилок плитки почали відшаровуватися і виник так званий ефект клавішування. Особливо в кутах плиток з'явилися чіткі, навіть кількаміліметрові різниці у висотах між ними. Безпосередньою причиною цього явища було, звісно, замерзання води, що знаходилася під ними в зимовий період. Тому ми повідомили клієнта, що необхідно повністю демонтувати всі ці плитки, а потім ізолювати поверхню під ними, тобто навколо всієї чаші басейну мінеральними розчинами N C T. Тільки таким чином можна було правильно укласти їх заново. Після видалення решти плиток і відкриття нижнього шару виявилося, що проблема була ще серйознішою. Нашим очам відкрилися глибокі тріщини на бортах басейну, якими вода стікала вниз до технічних приміщень. Крім того, багато зливів і дренажних решіток не виконували своєї ролі, бо були просто недороблені і не створювали насправді систему відведення води. Деякі з них були навіть заклеєні розчином для монтажу плитки і були під ними приховані. У такому випадку було очевидно, що вода потрапляє до технічних приміщень там, де їй найлегше, тобто через шви з дренажної підсипки, а також простори під плитками. І глибокі тріщини в конструкції чаші басейну. Усі ці дефекти з часом могли навіть призвести до повної руйнації бетону, з якого виготовлено цей басейн. Під час демонтажних робіт ми виявили ще одну проблему, а саме через руйнівну дію води від чаші басейну відшарувалися також гідроізоляції з бітумної маси та теплоізоляція з листів пінопласту, тому не залишалося іншого виходу, як тільки капітальний ремонт всієї конструкції.
Побачивши це, наш клієнт, усвідомлюючи масштаб проблеми, бо це виглядало дійсно непривабливо, прийняв рішення про його проведення згідно з нашими вказівками. Тому ми мусили ще раз ущільнити на воду і термічно ізолювати всі поверхні басейну та практично з нуля побудувати дренажну систему з відвідних труб і решіток для відведення води. У межах доручених нам робіт також були демонтаж душу і направляючих разом з таким рухомим накриттям басейну, завдяки якому можна купатися в ньому в холодні дні. І все це в сумі зайняло досить тривалий час, аж два місяці робіт. Ми мусили відкопати всю чашу басейну навколо і встановити нові захисні покриття з розчинів N C T Crystal і N C T C M, щоб нарешті забезпечити цій конструкції повну гідроізоляцію ззовні. Після висихання обох шарів ми покрили їх стиродуром X P S, щоб забезпечити рівне і міцне прилягання нової зовнішньої гідроізоляції до басейну ззовні, покрили її, звісно, ще сіткою. Додатково навколо ми ретельно утрамбували ґрунт важким ущільнювачем. Що стосується горизонтальної ізоляції, то ми також заізолювали всю підлогу. Ми зробили це для впевненості, двічі захистивши весь бетон, який підрядник використав для побудови конструкції навколо басейну. Ми ущільнили всі кути, з'єднання підлоги з чашею, стіни будинку, що стикаються з конструкцією басейну. Крім того, у всіх кутах ми встановили еластичні стрічки і нанесли еластичну ізоляцію N C T Flex. Після висихання нових захисних покриттів будівельний наглядач від нашого клієнта оцінив їх відмінно. Ми могли перейти до останнього етапу ремонту, тобто укладання заново кам'яних плиток, які спочатку знаходилися на поверхнях навколо чаші басейну. Частину з них вдалося врятувати під час демонтажу, однак частину довелося замовити. Після відновлення декоративного покриття підлоги ми знову встановили рухоме накриття басейну та душ. Підсумовуючи, по-перше, з моменту завершення наших робіт технічні приміщення, що знаходяться під басейном, нарешті сухі. По-друге, чаша разом з підлогою, яка до неї прилягає, ідеально ізольована горизонтально і вертикально від води, що діє збоку, ну і знизу, звісно. По-третє, після видалення старої затирки ми застосували нову еластичну та водонепроникну, яка забезпечить поверхні під плитками повну сухість. Ремонт коштував нашому клієнту приблизно п'ятдесят тисяч євро. Однак, якби не наше втручання, басейн, без сумніву, швидко б зруйнувався, а будівництво подібного коштувало б значно більше і теж без гарантії, що його не почне руйнувати вода. Крім того, клієнт отримав від нас десять років гарантії на ефективність виконаних ремонтів. А на практиці ми впевнені, що ці ремонти матимуть більш довготривалий ефект у вигляді герметичної чаші.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.